Всім привіт!
Привіт! Вчора було оновлення в дев'яносто дев'ять ночей.
З'явився новий монстр, і сьогодні ми будемо з ним виживати.
Цей монстр схожий на якогось пекельного демона. Він такий схожий на козла з великими рогами. Дуже страшнючий.
Так, страшніше сови та оленя.
А ще Марк вас познайомить з новим класом.
Цей клас називається Вогняний бандит.
Покажемо вам, що у нього є, які у нього е, здатності і як взагалі з ним геймплей.
Да, так.
Також ми будемо намагатися перемогти боса культістів. Де він знаходиться?
Е, в лавовому біомі його ще призвати потрібно.
Ну, тоді не будемо зволікати, давайте починати.
Так. Підписники. З, в цьому класі він дає ось таку баночку Wildfire. У нас вже вона була, я її показувала. Подивіться це відео до чи Shorts і побачите, що це робить. А ось ось цей арбалет я не тестував. О, у нього нескінченні стріли. Тато, дивись, який він прикольний.
Угу. Так, а ну спробуй е, от этот, на зайці, як він.
На зайця. Він його підпалює. У,
Нічого собі.
це дуже добре. І він ще жарить м'ясо. У, це зовсім дуже круто.
Все, ми прокачаємо базу і, і потім повернемося до вас, коли будемо йти в вогняний біом.
Так. Е, пішли, допоможеш мені кое-що зробити.
Добре, зараз давай закинемо.
Дрова. А навіщо?
М?
А, а добре.
Так, куди? Куди йдемо?
Зараз. Зачекай, пішли, пішли. Там кое-що дуже.
<gasps> Ой, козел. Перший раз.
У. Ой-ой-ой, який він страшний.
Але він не нападає, так? Він злякався.
Ти куди? Добре, пішли за мною. Я додому.
Тобі потрібен хороший топор?
Так. Я завтра прийду.
Прийди, забери.
Завтра.
Боже мій.
Так, коло вогнище. Тримай. Так, анімація.
Ой, а я не дивився, я пропустив. О.
Чувак, ми його вже бачили, а нас в анімації.
The Ram has woken up.
The Ram has. Ага, Ram. Ram це, здається, все-таки не козел, а баранчик.
Альфа вовка не бери.
Я стейки понабираю. Ой, козел! За мною козел.
В смысле?
В прямому. Ой, біжить! Він прямо біжить.
Біжи. У! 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 У!
Козел чи баран?
Ух ти ж.
Баран. Це баран.
А!
Ух, він прямо на базу.
Як? Все ну. Це як?
Це жесть.
Тобто він може ще на базу пробратися. А як з ним виживати?
Не знаю.
Якщо він пробігає всю базу. Добувай дрова. Добре?
Добре.
Ой, тут стейк в воздухі. Жень, дивись.
Звісно.
Дивись.
Угу. Чарівник Марк.
Ти. О, о, о.
Так, ті, які стріляють, погасили їх. Так, я культистів попалю.
Це все.
Добре?
Угу.
Ой.
Що?
Я викинув культиста дуже далеко. Подивись, куди я з бази культиста викинув.
Де? А де ти?
Ну, подивись на мій екран.
Ого.
Я ж сюди з бази викинув.
Можемо побудувати цей громовідвід?
Так, можна зараз доварю. Сучку. Скільки крафтити?
Я не знаю, скільки потрібно.
Я три скрафчу.
Давай, бо вони так лупашать.
Не знаєш, чого я так далеко ставлю?
Чому?
Щоб ми не готу... Щоб ми готували, наприклад, супчик, і в нас не било.
М-м.
А то, якщо я поставлю сюди, то ми готуємо супчик на ніч ночі, і тут блискавки. Прийди, подивись, скільки у нас тут їжі.
Крутяк. Бомба.
Це ще не вся морква.
Це мінус. Їм, коли стріляєш прямо в голову, вони швидше
А я тут придумаю, як відстрілюватись. У мене тут геніальний спосіб.
спалюємо їх.
Все, я всіх би. Знаєш, як я зробив?
М.
Я просто на громотводі стояв та стріляв за...
Спалюємо їх.
з арбалету.
Молодець.
І вони тебе не б'ють. Тільки дальники можуть. Може, підемо до лавового біому?
М?
Може, так.
Зараз? Давай.
Так, тут можу. Тут башта з культистами. Що робимо? Атакуємо?
Е, рейдим. Зараз.
Ой! Бли- Блискавка.
Вони в цьому біомі сильніші.
Мінус. Так. Забігаємо в базу, так? Ну, не, не в башту.
А це що? Тут, тут щось випало з скорпіон.
Так. Ми забі... Скорпіон?
Так, скорпіон.
Так, це.
Ось цей жук.
Ой, тут щось випало з нього.
Пам-пам-пам-пам-пам.
Ти там? А,
Мене майже не вбили.
а ти наверху?
Так.
А, ти вже розібрався?
Так.
Так, я забираю окультистів, щоб спалити їх.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Заб...
Додому.
Додому, додому, да, зараз відкрию додому.
Дякую, дякую, д- дякую те, що дощ закінчився. Я бачу нашу базу. Ти культистів забрав?
<gasps> Вовк. Забрав. Я побіг далі збирати вогонь. О, так, у мене є яка, якась штука. Тримай.
А. Дивись, це така бомба?
А, все, я зрозумів. Хай буде тут, так?
Так, розумієш, я потім залізу на ось цей ремонтвод, буду стріляти на культистів, а вони сюди підійдуть, підійдуть і все.
Обов'язково це гарно запиши. Добре?
Так.
Ну, головне, щоб дитина туди не наступила. До речі, саджанці не спалюються яка.
Угу.
Так зараз я їх буду приманювати.
Ой, вони вже тут. І, і, і олень тут.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні. У мене мало хп.
І мене вбили.
Я думав, вони не, ді- не ді- дістануть туди.
Ну що, друзі, ми вас познайомили з новим антигероєм цієї гри, головним антигероєм.
А,
Це Ram. Це баран. Ми спочатку подумали, що це козел, але це баран.
так. І що мене засмутило, те, що, напевно, прибрали з гри сову, бо вона шістдесят днів не з'являлася.
Угу. Ну, так, ми прожили шістдесят днів, не бачили жодного разу сову, але я думаю, що вони потім її колись повернуть. А ще, що важливо про барана, ми не знаємо.
Він на базу може.
Так, ми не знаємо, чи це баг, чи це не баг, але він у нас пробіг прямо скрізь, крізь базу. І це напрягає.
Зачекайте, я придумав те, що... А якщо він буде ламати стіни, що ми побудували?
Це буде жесть. Але про це обов'язково дивіться в наступних випусках.
Е, та ще потрібно дізнатися, що можна зробити з щитків скорпіонів.
Так, сьогодні перший раз нам випали щитки зі скорпіонів.
Може, їх тільки додали, тому ми не знаємо. Ніяке відео я про це не дивився.
Так. Також ми затестили нового, е- новий клас гравця.
Клас.
Це клас, який називається
Вогняний бандит.
Вогняний бандит. Він справді вогняний, тому що у нього є
Ем, вогняний і арбалет. Wildfire.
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 Він може підпалювати і запалювати.
І що мені подобається, те, що можна стріляти один раз вогняним арбалетом, а другий звичайним арбалетом.
Угу.
І ти так зможеш виносити швидко.
Прикольна тактика.
Так. Ще я навчився стріляти від першої особи.
А раніше не було такої можливості, так? Чи ти не знав?
Ну, ну було, але я не знав, як це зробити.
Так.
Я щось тикав на екран, як я зазвичай е, стріляю, але не виходило.
Ну, виходить, ти прокачав свої скіли.
Так.
Отже, наступного разу ми будемо проживати ще більше, ще цікавіше. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал.
М, Чекайте відео про п'ятсот днів. Ми тоді насправді проживемо п'ятсот днів.
Так. Міша, ми тебе покличемо на наступний випуск про п'ятсот днів.
Так.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок.
Натискайте на
Всім до зустрічі! Bye-bye!